Зеленкою? Як? Ума нема, считай каліка. Жаб, жаба пацанов задавила. Хай би замість того ті герої, що зеленкою у Львові затишному, проти е, в глибокому тилу Львів, нехай на фронт їдуть. Славянськ, Маріуполь, е, Торез, Шахтар, Сніжної, хай туди герої їдуть,
Да, Олег Ляшко. А ты что, его батальон?
а не зеленкою у Львові поливають. Зеленкою у Львові любий дурак може полити. А на фронт поїхати, оце
Олег, скажите, пожалуйста, а статус есть у этого батальона?
е, Азова?
Да.
Да, звичайно.
Точно?
Да, да, це спец, е, це спецпідрозділи міліції.
Все льготы будут им? А почему у Айдара нету?
Це спецпідрозділ, усіх вони є. Вони оформлені всі.
Нет, не оформлены.
Ну, не кажіть те, чого не знаєте.
Что значит не кажу?
Я з Айдаром теж тримаю зв'язок. Це спецпідрозділ міліції.
Они тоже там босые воры.
Я можу сказати щось, так?
Да, да, кажіть, будь ласка.
Дякую. Це спецпідрозділ міліції, особливо призначення, е, на якого розповсюджуються е, вимоги закону про статус учасника е, бойових дій, антитерористичної операції, всі, хто беруть участь.
Хорошо, вы говорите закон, номер закона. А номер закона есть?
Е, я не пам'ятаю.
Вот это плохо, что вы не пам'ятаєте.
Дякую. Іншого разу обов'язково запам'ятаю і вам скажу.
Да, обов'язково.
Олег, Олег, скажите, какая роль церквей в участии вот, э, военных, того, что происходит?
А, а, а вам відомо, куди, куди вони поїдуть?
Как вы думаете, чем, чем церкви могут помочь?
Нам Господь помагає. Коли українська церква підтримує наших військових, то московська церква, як в Луганській області, піп,
А вы,
Не, не апарат?
піп московського патріархату очолював сам терористичний загін. От вам і церква. Не церква, а ганьба.
вы едете вместе с ними?
Не тільки туди.
Е, Скажіть, будь ласка, батальйон "Азов" буде дотримуватися м- мирного перемир'я, яке оголосив Петро Порошенко?
Е, ну, звичайно, Верховний головнокомандувач, президент.
А скажите, а вы знаете, мне не...
Е, будь ласка, дозвольте, я закінчу. Верховний головнокомандувач, президент прийняв рішення. Особливо, особисто я вважаю, що рішення про перемир'я це є помилкове. Але водночас він верховний головнокомандувач, він несе відповідальність, він приймає рішення.
Конечно.
Батальйон "Азов" – це спецпідрозділ міліції, особливо призначення. Він так само, як і всі, створені відповідно до закону військові формування, дотримується наказів і указів Верховного головнокомандувача.
Як ви вважаєте, що після двадцять сьомого, після десятої години буде? Або, ну, звичайно, що бойовики вже неодноразово порушили.
Те, що було й до цього. Треба мочити терористів, не зупиняючись. Буде боротьба.
Конечно. Ну там предатели в оборонке сидят.
А скажіть, батальйон "Азов" куди далі поїде?
Да вы понимаете, что вы нам всю съемку портите, блин?
Що?
Куди батальйон "Азов" далі поїде? У вас є?
Зараз спитаєте, вони прийдуть, в них і спитаються. Їхнє місце дислокації Маріуполь. Це підтримання порядку в Маріуполі.
Вони будуть просто підтримувати порядок, не?
Е, ні, я думаю, що так само вони виконуватимуть особливі спеціальні завдання, спрямовані на подальше звільнення території, захопленої терористами.
А з кого складається цей спецпідрозділ?
А ви
Тобто це міліціянти, які вже були, або добровольці, хто це?
Ні, там переважна більшість – це добровольці. До речі, щодо міліції, там є навіть кримські міліціонери, які не зрадили присязі, які продовжують служити Україні. От у Маріуполі, да, Сергій, кримський міліціонер з Феодосії, отримав Поранення в голову, але, слава Богу, живий і зараз продовжує службу. Взагалі це хлопці-герої, молодці. Це приклад для всіх, як треба е, рішуче захищати країну. Переважна більшість там добровольців. Аваков нещодавно звинувачив мене у тому, що я, мовляв, пропонував раніше судимих озброїти, щоб захищали країну. То я хочу відкрити велику таємницю, в кавичках, да? Можливо, навіть і половина бійців у спецпідрозділі «Азов» – це теж раніше судимі. Але ці раніше судимі воюють краще, ніж на- раніше несудимі міліціонери, які зрадили присязі, які перейшли на бік ворога. І те, що людина раніше судима, це не, це не тавро. Людина хоче спокутувати свою вину, хоче захищати країну. Я вважаю, що в цих умовах треба долучати до боротьби усіх, хто є патріоти і хто хоче захищати країну.
А якщо не секрет, за якими порушеннями були засуджені?
Наприклад, Андрій Білецький більше двох років сидів у тюрмі по сфальсифікованому звинуваченню. Йому шили вбивство. Насправді це патріот. Е, Ігор Мосійчук, так званий Васильківський терорист, який більше двох років сидів у тюрмі. Згідно мого закону, автором якого я є, ці хлопці, понад тридцять людей, патріотів, були звільнені з тюрем. Сьогодні переважна більшість з них воює на фронті. Не ховаються під юбкою жінок, не ховаються десь у глибокому тилу, а воюють на фронті.
А знаєте ви, чи з, там, з ваших колег-депутатів когось з їхніх дітей, які вже призовного віку, якогось призвали вже в армію, чи хтось там виступив добровольцем, можливо?
Таких мені не відомо.
М?
На жаль.
Скажіть, будь ласка,
Хоча хотілося б знати. Зараз прийдуть, побачите.